Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи, розв'язувати разом завдання. Отже, перше завдання виконуємо усно. Знайдіть значення синус 3х мінус y. Для цього ми пригадаємо формулу синус альфа мінус бета. Що це буде? Синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета. Отже, шукаємо потрібний варіант. Бачимо, що це у нас буде відповідь Г, да? Синус альфа, альфа у нас зараз 3х, косинус бета, косинус це у нас y, мінус косинус альфа, тобто косинус 3х, і синус бета, синус y. Отже, відповідь Г. Якщо формулу знаєте, розв'язувати просто. Наступне завдання теж розберемо усно. Косинус х плюс косинус y дорівнює. Пригадуємо формулу суми косинусів. Що це у нас буде? 2 косинус альфа плюс бета ділимо навпіл і косинус альфа мінус бета ділимо навпіл. У нас зараз замість альфа і бета х і y. Як бачимо, варіант Б нам підходить. Да? 2 косинус х плюс y ділимо навпіл і косинус х мінус y ділимо навпіл. Наступне завдання теж виконуємо усно, яке з рівнянь не має коренів. І давайте пригадаємо, що синус і косинус у нас можуть дорівнювати від мінус 1 до 1. І відразу бачимо, що 5 четвертих – це більше одинички. Отже, синус х не може дорівнювати більше одинички. Рівняння В не має коренів. Тангенс може приймати будь-які значення, котангенс може приймати будь-які значення. Варіант Б, косинус х менше одинички, да, 1 третя, таке значення може бути. Отже, тільки відповідь В. Четверте завдання будемо виконувати письмово. Записуємо разом зі мною. Косинус, 2 косинуса, π на 6 плюс альфа плюс синус альфа дорівнює. І ось я вам нагадала формулу косинус альфа плюс бета. За цією формулою зараз будемо працювати. Не забуваємо про 2. 2 косинус альфа, косинус бета. А у нас косинус π на 6, косинус альфа. Мінус синус альфа, синус бета. Але у нас є оця двійка, да? У нас буде мінус 2 синус альфа. Альфа це у нас π на 6, синус бета, тобто синус альфа. І залишається у нас ще плюс синус альфа. Дорівнює.
2 косинус π на 6. Косинус 30 – це корінь із 3 ділимо навпіл. Косинус альфа так і залишається. Мінус 2 синус π на 6. Синус 30 – це 1 друга. Синус альфа і плюс синус альфа. Дорівнює. Двійки у нас скоротилися, залишається корінь із 3 косинус альфа. Двійки скоротилися, і в нас буде мінус синус альфа плюс синус альфа, це буде 0. Отже, залишається тільки корінь із 3 косинус альфа. Друге, синус 12 альфа ділимо на синус 6 альфа. Пригадуємо формулу синус подвійного кута, синус 2 альфа. Можемо розписати як 2 синус альфа множимо на косинус альфа. Отже, працюємо за цією формулою. Синус 12 альфа представимо як синус 2 множимо на 6 альфа. Отже, це буде 2 синус 6 альфа множимо на косинус 6 альфа. І все це ділимо на синус 6 альфа. Синус 6 альфа скоротилися, і у нас залишається 2 множимо на косинус 6 альфа. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Обчисліть. Запишемо перше. Синус квадрат 15 градусів мінус косинус квадрат 15 градусів. Відразу пригадуємо формулу косинус подвійного кута. Отже, що це у нас буде? Косинус 30 градусів. Да? Але не все так просто. Чого мені тут не вистачає? Дивимося, наша формула така, але трошки не така. У нас протилежні знаки. У нас буде мінус косинус 30. Для тих, хто не зрозумів, я зараз тут розпишу. Да? Отже, якщо ми за дужки винесемо знак мінус, що у нас залишається в дужках? Мінус синус квадрат 15 градусів плюс косинус квадрат 15 градусів. Для зручності поміняємо місцями. Що у нас буде? Знаки ми не змінюємо. Косинус квадрат 15 градусів мінус синус квадрат 15 градусів. Тепер зверніть увагу, що точно така сама формула косинус квадраті альфа мінус синус квадраті альфа. Отже, в дужках у мене косинус 30 градусів. І перед дужками стоїть знак мінус, тому у мене вийшло мінус косинус 30 градусів. Друге.
Синус 75 градусів мінус синус 15 градусів. Формула перед вами, да? Формула різниці синусів. Отже, що це у нас буде? 2 синус. Альфа мінус бета ділимо навпіл. 75 мінус 15 ділимо навпіл. Далі косинус. Альфа плюс бета ділимо навпіл. 75 плюс 15 ділимо навпіл. Що це у мене виходить? 2 синуса. 75 мінус 15 – 60 і ділимо навпіл 30 градусів. Косинус 90 ділимо навпіл 45 градусів. 2. Синус 30 – це 1 друга. Косинус 45 – це корінь із 2, ділимо навпіл. 2 і 2. Так, 1 друга, да, сказала, написала 1 третя. 2 і 2 скоротилися, що у нас залишається? Корінь із 2 ділимо навпіл. Отже, наша відповідь – корінь із 2 ділимо навпіл. Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння. Да? Будемо розв'язувати рівняння. Синус х дорівнює корінь із 3 ділимо на 2. Розв'язуємо рівняння, пригадуємо, як їх розв'язувати. Зараз у нас а дорівнює корінь із 3 ділимо на 2. Це не мінус 1, не 1, 0. Да? Отже, працюємо за загальним розв'язком. Що у нас буде? Х дорівнює мінус 1 в степені n. Далі арксинус, да? Арк синус а, а а у нас зараз це корінь із 3, ділимо навпіл, плюс πk, де k належить множині z. Арксинус корінь із 3 ділимо на 2. Арксинус корінь із 3 ділимо на 2. Ось це значення π на 3. Отже, х у нас дорівнює мінус 1 в степені n, π на 3 плюс πk, де k належить z. Це наш розв'язок, да? Ми його залишаємо. І перейдемо до другого рівняння. Записуємо його. Косинус 2х дорівнює мінус 1 друга. Знову ж таки, а у нас тепер мінус 1 друга. Працюємо за загальним розв'язком. Що у нас буде? Тільки тепер звертаємо увагу, що у нас не просто х, а 2х. 2х дорівнює плюс-мінус арк косинус від а. А у нас це зараз мінус 1 друга, плюс 2πk, де k належить z.
Арккосинус шукаємо мінус однієї другої. Ось, да, арккосинус мінус однієї другої – це 2π ділимо на 3. Отже, що у нас буде? 2х дорівнює плюс-мінус 2π ділимо на 3 плюс 2πk, де k належить z. І тепер нам залишається знайти х. Для цього кожен компонент поділимо на 2. 2π третіх ділимо на 2. 2 і 2 скоротилися, залишається плюс-мінус π на 3. Плюс 2πk ділимо на 2, залишається πk, де k належить z. Отже, буде відповідь плюс-мінус π третіх плюс πk, де k належить z. Переходимо далі до наступного завдання. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Побудуйте графік функції y дорівнює 2 синус х та знайдіть. Отже, y дорівнює 2 синус х. І знайдіть нулі функції, проміжки зростання і спадання функції. Для побудови функції давайте зараз підберемо значення х і y. Пригадуємо, якщо у нас х дорівнює 0, синус 0 – це 0, множимо на 2 буде 0. Якщо у нас х дорівнює π на 2, синус π на 2 – це одиничка, множимо на 2 буде 2. Якщо у нас х дорівнює π, синус від π це х дорівнює π, да? Синус від π це у нас буде 0, отже 0. Якщо у нас х дорівнює 3π на 2, синус 3π на 2 це буде мінус 1, множимо на 2, це буде мінус 2. І 2π, це у нас теж буде 0. Да? Ну і давайте попрацюємо з від'ємною частиною. Якщо буде мінус π на 2, пригадуємо синус, мінус виносимо попереду. Да? У нас буде ніби мінус 2 синус π на 2. От що це у нас буде? Мінус 2. Далі, які ще візьмемо значення? Мінус π, це буде 0. І мінус 3π на 2, це буде те саме значення, тільки з протилежним знаком. Отже, буде 2. Малюємо координатну площину. Так. Позначаємо точки. Так, зараз спробуємо вистачить мені через 3.
Зараз я спробую розрахувати, щоб мені вистачило через 3. Так, π на 2, π вистачить, да? 3π на 2 і 2π. І в протилежну сторону через 3 у мене буде. Так, отже, 0, х, y. І тут у мене буде, подивіться, π на 2, π, 3π на 2 і 2π. І в протилежному напрямку мінус π на 2, мінус π, мінус 3π на 2 і мінус 2π. Максимальне значення y у нас 2, мінімальне мінус 2. Візьмемо ось так. Це буде мінус 1, це буде мінус 2, 1 і 2, да? По дві клітиночки візьмемо. Так, і починаємо ставити точки. 0, 0. Далі. Π на 2 по х, по y 2. По х π, по y 0. По х 3π на 2, по y мінус 2π і по х 2π, по y 0. Отже, що у нас виходить? Поєднуємо плавно, у вас в зошиті, звісно, вийде зручніше і гарніше. Маємо, що маємо. Так, десь приблизно ось так виглядає графік. І попрацюємо зараз у від'ємному напрямку, що у нас там при від'ємних значеннях, да? Коли мінус π на 2, то мінус 2, 0, 3π на 2 це буде 2 і 0. Знову ж таки, да, плавно поєднуємо точки, пригадуємо, як взагалі виглядає наша функція. Да? Так, ну у мене не зовсім виходить плавно поєднати. Сподіваюсь, що у вас краще вийшов малюнок. Так, зараз зайве витру. Так, отже, ну, головне, що ми побудували. Далі, що нам треба сказати? Нулі функції. Нулі функції – це які наші значення? Ось 2π, мінус 2π, мінус π, 0, π, 2π. Отже, через скільки повторюються наші нулі? Вони повторюються через π. Як ми можемо це записати? Π, n, де n належить z. Це наші нулі функції.
Дивіться, π помножимо на 0, це буде 0, ось наша точка. Π помножимо на 1, це буде π, ось наша точка. Π помножимо на 2, це буде 2π. Π помножимо на мінус 1, це буде мінус π, да? Тому ми написали πn. Далі, наступне завдання – проміжки зростання і проміжки спадання функції. Наша функція y зростає при x. Коли, давайте подивимося, вона зростає, дивіться, від мінус π на 2 і пішла вгору до π на 2. Але ми розуміємо, що це повторюється. Подивіться, від 3π на 2 і пішла вгору, да? Вона зростає. Отже, що ми запишемо? Що функція зростає при значенні х від мінус π на 2 плюс. Через скільки це повторюється? Давайте подивимося. Мінус π на 2 і проходить у нас два періоди, да? Отже, плюс 2πk, ну, хоч k, хоч n, да? Далі, і до якого значення вона зростає? До π на 2. Π на 2 плюс 2πk. Коли наша функція спадає, давайте подивимося, від π на 2 до 3π на 2 вона у нас спадає. Отже, ми напишемо при значенні х від π ділимо навпіл, знову ж це повторюється через 2πk до, спадає, подивіться, до 3π на 2 і знову ж таки плюс 2πk. Отже, сьогодні ми з вами повторили основні теми, виконали завдання, трошечки підготувались до контрольної роботи. Ви вдома повторюйте весь матеріал, пролистайте підручник, пролистайте зошит, подивіться, що ми з вами розв'язували, повторіть формули. На наступний урок пишемо контрольну роботу.